Так, всім привіт. Ну і приїхали у нас рамки. Третій сорт. Це у нас Ековулик триста, п'ять п'ятдесят і вул... Світ вуликів. Це у нас сто сорок п'ять е, по чотири гривні. Так, ну що, почнемо, мабуть, з ековулика. Відео буде довге, тому буде не одне. Так, зараз побачимо, що у нас тут. Я бачу, що ще на вид щось непогано. Так, так, так. Це називається, що воно таке, і з чим його їдять. Так, це у нас низ. Низ, низ рамок. Гляньте. М-м, не знаю, чи це помилка, чи вони всі такі, чи через одного. Ну, ось дивіться, сучок. А так. Бімба, бімба. Далі. Боковухи. І це третій сорт. Не знаю, що тут за третій сорт, у них такий суперський. Аж двісті дев'яносто. Висота це, я так розумію. Ну, ось дивіться, такі сучечки. Чик. Такі обзельчики. Блін, а я боявся їх брати. Надо було сто сорок п'ять там замовляти. Ну тут, да, тут трошки не хватає гофмана. Не страшне. Та блін, вообще класні рамки, дивіться. Далі. Це у нас теж боковуха. Ну, дивіться. Можна побачити, що вони по факту то десь обзельчик. Десь це, це у нас низ, це верх. Ну, коротше. Десь обзел, десь, ну, в основному гарні рамки. Питань нема. Так, що у нас тут верх? Тоже дивлюсь, якісь вони суперські. Я думав, що там взагалі буде сучки-сучки, як замовляв сто сорок п'ять два роки назад. Та блін, класні рамки. По п'ять п'ятдесят? Я не пойму, конечно, що вони за... Як вони рахують, чи це третій сорт, чи це не третій. Хм. Це, напоминаю, Еко вулик триста я замовляв. Це що воно таке, що його їдять. Мені дуже подобається, я не знаю, за таку ціну кращих рамок, напевно, нема. Дивіться, вообще бомба. Витягую ще тут нижче.
Та ти що? Так. Де воно у нас? Так, це я. Видно, п'ять п'ятдесят. Навіщо переплачувати більше, як то кажуть? Ну да, да, для суперпрофесіоналів це, звісно, не рамка, дивіться там, да, да, да. Ну це ж і не синева. І нема таких жорстких там косяків. Ну да, ось є там обзил. Ну, блін, за п'ять п'ятдесят? Нормально, нормально. Все. Переходимо до світ вуликів сто сорок п'ятої. Так, бачу зразу, що світ вуликів, це світ вуликів. І чи третій сорт, то це, це третій сорт. Тут сучки скрізь, обзели, ось дивіться, які обзели. Ну, це сто сорок п'ята рамка. В принципі, нікуди з неї мед не втече. Ну таке, це вже. <laughs> Ну, тут навіть я не знаю, видно, да? І обзели, і такі сучки, і тут, ну, це страшне. По чотири гривні, звісно, це. Ну як? Не то, щоб сказати хламидник, в принципі. Ну це жорстко тут. А, такі, конечно. Настоящие эти. Жорсткі, жорсткі сучки, сучки. Ну, я, по суті, плюс-мінус на те і розчитував. Так, боковушка. Боковушка, я бачу, що в нас це, скоріш за все, другий сорт. Це щось мені вкинули, наверное, якісь бонусні. Чи що. По факту, це ж по двадцять п'ять тут должно бути. Да, боковушка у них з синевою. Видно так, наверное, на сонці видно. З синевою. То есть, по факту, боковушки непогані. Верх і низ тільки погані. Це таке, так. Ну, бачите. Такі. То есть, що сказати, в принципі, я задоволений боковушками. Просто боковушки проволока стягувати, коли сучки, воно переламується. А верх-низ, ну да, конечно, стремнуваті, ну, я ж кажу, на мед, на мед піде. Так. І, ага, це ще якісь, якісь полубонусні, не знаю, може це їх бонуси якісь, тому що обично ж пачки йдуть по п'ятдесят штук. А тут подокидали ще боковушок, що цих. Так, що воно вверх-низ у нас? Ну, низ я вам показував, що сучки. Отлічається ось третій сорт ековулік і боковушка. І третій сорт світ вуликів. Ну, я якби замовляв вже, я ж таки знав, що таке буде. Це просто відео для того, щоб порівняти, що воно таке, з чим його їдять. Дивіться. Це такі верх п'ятнадцять міліметрів.
Це таке. Це такі рамочки, бачите. Точніше, верхушки. Ну, верхушки, я б даже сказав, не сильно такі погані. Таке, наче я вдома сам робив. Що було, з того й поробив. Ну, це такі, це такий обзор. Так що вирішувати вам замовляти. Ну, як на мене, то ековулик краще. Але може це мені просто так повезло. Так що, це такі справи. Це у нас триста, то сто сорок п'ять.